Доброго дня, друзі! Хочу ще повернутися до попередньої теми самотності. Але давайте подивимося, яку користь можна мати з цього стану. Користь самотності, коли кришу зносить, коли нічого не мило. Саме так. Коли людина відчуває себе самотньою, коли біля неї нема тих людей, з ким можна було б поділитися своїми думками. А що вам цікаво? Згадайте. Пам'ятаєте, я казала, комусь подобається орган, органна музика, а комусь подобається рок. Це хіба погані напрямки? Ні. Просто кожному своє. І так стосовно всього. Хтось веган, хтось м'ясоїд. Погано? Чому? Кожному подобається своє. То подумайте, а що вам подобається у цьому житті? Вам конкретно. І коли мені жаліються на те, що на консультаціях, на те, що мене ображають, мене виганяють, мені некомфортно з тими людьми. А ви з тими людьми знаходитесь у тому місці, де вам було б дійсно добре жити. Це лише підказки від життя, що звернись до себе та спочатку помисли, а чого ти хочеш? Як ти хочеш жити? От вам і самотність. Що я хочу? Що мені подобається? Конкретно мені, ну, <laughs> ви зрозуміли, да? З ким мені було б цікаво спілкуватися? Чим би я хотіла займатися чи хотів? І тоді, і де ці люди знаходяться? Де це можна побачити, в дію претворити? Де це все знаходиться? Так у тому місці ви знаходитесь, серед тих людей, де вам стоїло би бути. Тим більше зараз транспортних засобів вистачає.
Точно так же ці питання, тільки трошки модифіковані, відносяться і до хобі або бізнесу, або праці, місця праці. Особливо, коли приходять дівчата або чоловіки, шукаючи свою половинку. Бо перше враження – високий, красивий, гарної статури, або ніжна, вся така лагідна. А далі? Яка вона буде? Як жінка, як мати, як подруга? Це тільки три пункти. А там їх ще точно так же і до чоловіків це відноситься. Тому, перш ніж казати, що моє життя не таке, як я хотіла би, чи хотів би, задайте собі два питання, всього два. Чого я хочу і для чого мені це потрібно? І відповідь повинна бути не одна, а найменше п'ять відповідей, а краще ще більше. От тоді ви знайдете своє вузьке місце і зрозумієте, а чому ж ви досі живете не так, як вам хочеться, і знаходитесь не в тому місці, де вам було б цікаво, комфортно і так далі жити. До побачення!